Зупинок немає, пасажири є. За умовами нових договорів із перевізниками автобуси, які здійснюють перевезення пасажирів в Ужгороді, не мають права здійснювати висадку-посадку пасажирів там, де немає санкціонованої зупинки. Де-юре, де-факто люди за звичкою чекають у так званих карманчиках своїх маршрутів, а водії за тією ж звичкою їх підбирають та висаджують. Чому водії не дотримуються нових правил і чи зручно це для самих ужгородців, дізнавалася Неля Янчук.
Центр міста – проспект Свободи. Всім відомий карманчик біля торгового центру «Білочка». Тут дорожніх знаків зупинки чи зупинки на вимогу немає. А от людей, як зазвичай, багато. Всі чекають на свій маршрут. Кажуть, тут їм сідати в автобуси вже звично і, що головне, зручно.
Це вже роками така зупинка законна для сьомого маршрута, що ми вже впевнені, що все в порядку.
Ну, але ви от бачите, тут немає ні знака, нічого. Тобто.
Ну, але самі подумайте, зупинка біля 16-ки і зупинка Бог святий знає де. Це ж далеко, це незручно. Молодь може пройти, а і так, як ідеш з базару, таскається в руках.
Ну, а от як ви вважаєте, що потрібно зробити? От потрібно.
Це, щоб тут зробили зупинку законну, і нехай поставлять дійсно знак.
Поставити знак. Поставити знак і все.
Угу.
Це просто, ну, чого би тут маршрутка могла не зупинити? Тим більше, що він не їде до України, а зворачує, так? Йому би тут треба якраз би добре було.
Ну, скажіть мені, будь ласка, водії вас попереджали, бо мене особисто попереджали на моєму.
Ні.
Не попереджали водії.
Ні, я не чула навіть. Чесно, як за то, як коли ви сказали, я кажу, що перший раз чую.
Перший раз чують схоже про таке нововведення і самі водії. Під час нашої зйомки один рейсовий автобус Ужгород-Малі Селменці висаджує пасажирів. Інший автобус під номером 7 здійснює посадку пасажирів у звичному режимі. А це вже вулиця Капушанська. Тут так званих незаконних зупинок дві по обидві сторони вулиці. Проте пасажири про заборону водіїв брати їх на рейс не знають ні там, ані там.
Ну, а ви от як вважаєте, потрібно тут зробити таку?
Потрібно, потрібно дуже, бо тут і церква, люди йдуть з церкви, йдуть у місто, тут, ну, базар, йдуть там на той центр. Дуже треба, дуже.
Трошечки, звичайно, що незручно. Ну так, якщо можна так зробити для людей таку вигоду, то звичайно, що краще б було.
Вас водії попереджали про те, що вони вже не зможуть?
Я особисто не чула. Я не чула. Я не знаю, як це пані, але я не чула.
Ну, зупиняються так, як постійно, тобто нічого не змінило.
Нічого.
Схоже, єдине місце, де добре знають про те, що зупинятись на несанкціонованих зупинках заборонено – Ужгородська міська рада. Тут розповідають, за умовами нового конкурсу перевізників, водії автобусів мають право здійснювати висадку та посадку пасажирів тільки за паспортом маршруту, тобто на повноцінних зупинках, місцях із навісом, лавицею та дорожнім знаком «Зупинка».
Раніше Перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування здійснювалося в режимі маршрутне таксі, який передбачає також посадку-висадку пасажирів на їх вимогу у місцях, де не заборонено, де дозволяють право дорожнього руху. Це в режимі маршрутне таксі. Зараз цього не може бути, тільки на зупинках. Звичайний режим тільки на зупинках.
А тих водіїв, які порушують правила висадки-посадки пасажирів, може притягнути до відповідальності патрульна поліція. Штраф за таке порушення близько 170 гривень. Втім, в патрульній поліції зазначають, проблема недостатньої кількості зупинок в місті є, як і можливий варіант її вирішення.
Станом на півроку роботи патрульної поліції це що 8 годин. Не можуть. Натомість, на нашу думку, було б доречним, можливо, зробити такий пункт, як зупинка на вимогу, тому що це трошки простіше, ніж створення зовсім нової зупинки з нуля. Це б узаконило зупинку автобусів і не призводило б до порушень правил дорожнього руху.
Подібне нововведення діє з дати підписання нових договорів із перевізниками, тобто з кінця січня цього року. Проте у міськраді визнають, є місця, де зупинки дійсно таки потрібні, а їх фактично немає. В такому разі просять ужгородців писати колективні звернення до транспортного відділу. Їх розгляне комісія і за потреби там можуть зробити повноцінну зупинку. І додають, для розгляду достатньо звернення навіть однієї людини.